Доброго дня. Сьогоднішня наша зустріч присвячена темі, яку ми анонсували вже, напевно, декілька разів до цього. І пов'язана вона із компенсацією відсотків по кредитам підприємствам переробної промисловості та сільськогосподарським товаровиробникам. Разом зі мною колеги, директор департаменту і пан Тарас Триндяк, і керівник нашого закарпатського відділення Ощадбанку Степан Німчук. Зразу хочу прокоментувати, почну, напевно, з цього, чому пан Степан сьогодні тут, а не присутні інші, наприклад, банки. Відверто скажу, це десь спільна ідея, генерована вперше як ідея від Ощадбанку. Ми її взяли десь в роботу і напрацювали той механізм, який сьогодні вам хотіли і хочемо презентувати. Я зупинюся лише на ключовому, напевно, основні моменти зупиниться, вже ключові моменти зупиниться пан Тарас і пан Степан з точки зору вже, ну, банківського обслуговування, пан Тарас основні моменти. Я лише скажу про основну ідею, щоб залишити, скажімо так, щось для них. Ідея полягає в одному: створити на території області додаткову додану вартість. Створити на території області додаткові робочі місця, стимулювати саме переробку на території області і стимулювати, відповідно, робочі місця на території області. Досить, можливо, такий примітивний з якоїсь точки зору, але класичний приклад, як це і кого це стосується, я приведу для більш такого, ну, максимально доступного розуміння. Беремо підприємство, яке сьогодні в нас функціонує, воно виробляє не кінцевий продукт, функціонує як бізнес, умовно має там 10, 15, 20 робочих місць, і воно виробляє якусь не готовий продукт. Ну, скажімо, я приводив приклад деревообробну галузь, скажімо, виробляє чорнову меблеву заготовку, так звані ЧМЗ, і там експортує їх чи продає їх там далі. Ми пропонуємо цьому бізнесу, банк пропонує кредит, якщо він підпадає під програму 579, для закупки обладнання, яке би дозволяло це обладнання, закупка цього обладнання дозволить цьому суб'єкту господарювання виробляти вже не чорнову, там, умовно, меблеву, не рами для стульчика, наприклад, а кінцевий виріб стульчик чи кінцевий виріб стіл. І цей кінцевий виріб він буде продавати вже кінцевому споживачу, Для цього обладнання він бере кредит, кредит погашає обласний бюджет разом із бюджетом територіальної громади, зупиниться вже на цьому Тарас Михайлович. І наслідком також цього є ще одне питання, що для того, в нього збільшується виробничий цикл, він для цього мав 20 робочих, мав 20 працівників, 20 робітників, а буде мати там умовно 25 чи там, скажімо, 30. Таким чином він ще, крім доданої вартості, створить додаткові робочі місця. Ось якщо так, на такому досить доступному прикладі я хотів пояснити, як працює ця програма. Тобто цими діями ми хочемо стимулювати додану вартість на території нашого краю. Я думаю, що ми мали розмову і в нас були деякі заходи, в тому числі і з депутатами Верховної Ради, які входять сьогодні у економічний комітет Верховної Ради з питань фінансів, наскільки я пригадую, економіки. Коли вони почули ось таку ідею, вони були десь дуже задоволені, що є така ініціатива і є регіональні бюджети, які готові підтримувати таким чином виробника і готові таку програму, ще її на той момент не було, коли ми спілкувалися, готові її знову ж таки показати як приклад для того, щоб такі програми і приймалися в інших регіонах. Ну, напевно, по деталям цієї програми зупиниться ще тоді Тарас Михайлович, а потім уже пан Степан зупиниться на умовах фінансування і кредитування. Прошу.
Доброго дня. Ну, з особливостей деталей, я перш за все скажу, що якраз і Василь Васильович говорив, що це ініціатива підтримати саме переробну галузь. В цілому в Україні була в цьому році оголошена, скажімо, платформа «Зроблено в Україні», і під цю платформу створено вже багато, скажімо, різних державних програм підтримки, скажімо, переробної галузі. І ми собі задали питання, що яким чином ми можемо теж прийняти участь і долучитися. І це якраз вийшла, скажімо так, часткова, скажімо, участь, скажімо, рівня обласного рівня, рівня територіальних громад, що ми можемо теж долучитися до платформи «Зроблено в Україні» тим, що ми можемо допомогти розвиватися переробній галузі. Ну, перш за все, щоб ви зрозуміли, що ми компенсуємо. Якщо, скажімо, підприємство отримало кредит по програмі 579, це означає, що різницю між реальною ставкою кредитування закриває держава, це по програмі 579, а ота ставка, наприклад, 7%, яка залишається для сплати вказаному підприємству, це от саме цю величину відсотків ми беремо на свої плечі, на плечі, скажімо, місцевого бюджету і хочемо відшкодувати підприємству у вигляді ну, скажімо, коштів.
І таким чином для такого підприємства, по суті, цей кредит, ну, стає безвідсотковий, тому що частину відшкодувала держава через державну програму, а частину відшкодували ми через, скажімо, місцевий бюджет. Як казав Василь Васильович, це акцент на кого? На переробну галузь, але саме на тих, хто буде виготовляти кінцевий продукт для споживача. Це стосовно переробної галузі підприємств. Що стосується сільського господарства, ми довго думали, як це сформулювати, то ми назвали це так для сільськогосподарського товаровиробника. Це означає, що суб'єкт, який займається вирощуванням, скажімо, або, ну, скажімо, сільськогосподарської продукції, але і має також переробку. Тобто цю галузь ми теж хотіли десь до цієї програми під'єднати. Стосовно параметрів, скільки, що і як. Ну, ми обмежили таким чином, що протягом року одному заявнику не може бути відшкодовано більше 1 мільйона гривень. Це такий якби критерій максимальний. В той же час сума відшкодування має бути не більша, ніж сума заплаченого податку на доходи фізичних осіб та єдиного податку за попередній рік. Це таке чому? Бо ми вважаємо, що ті суми податків, які заплатив даний суб'єкт, і вони вже були в бюджеті, то фактично вони є оцим ресурсом, який забезпечує нам можливість надати таку суму фінансової допомоги підприємству. Яким чином розподіляється ця допомога між обласним бюджетом і територіальною громадою? Ми передбачили, що 40% це компенсується за рахунок обласного бюджету, а 60% за рахунок бюджету територіальних громад. Чому саме? Тому що, наприклад, податок з доходів фізичних осіб має приблизно таку структуру, що 64% поступає до місцевого бюджету. І тому ми хотіли, щоб це була солідарна програма. Це передбачає для того, щоб територіальні громади теж до цього долучилися, вони теж будуть на виконання нашої програми приймати власну програму, визначати своїх представників, які будуть приймати участь у робочій комісії, тому що є складна робоча комісія вже на рівні, скажімо, області. І коли розглядаємо ту чи іншу заяву, скажімо, заявника, то голова територіальної громади або якась уповноважена особа саме цієї територіальної громади, вона обов'язково буде долучатися до роботи цієї комісії, щоб висловити свою позицію щодо того, що вона підтримує чи не підтримує таке фінансування. Чому? Тому що тих 60% все ж таки має піти з бюджету територіальної громади. Процедура полягатиме в тому, що суб'єкт, який є учасником програми 579, подає нам заяву. Ми в заяві розписуємо свій фінансовий план, що він хоче зробити, що в нього має змінитися. Ми не задекларовували дуже жорстко параметрами, які структура цієї заяви, але нам потрібно, щоб вони довели, переконали, що саме виготовлятимуть продукцію для кінцевого споживача, а також який економічний ефект додатковий будемо ми бачити, скажімо, для, скажімо, нашої економіки. Це те, що ми говорили тільки що раніше, це додаткові робочі місця і, звичайно, збільшення обсягу виробництва кінцевої продукції.
Кінцева продукція означає поглиблена переробка. Це означає, що ми краще використовуємо той ресурс, який є в нас в області, і можемо отримати за це більшу суму коштів, відповідно, і податків. Процедура, коли заявник звернеться, у нас є розгляд комісії, ми по результатах розгляду комісії розглядаємо і затверджуємо, яку суму ми, виходячи з того кредитної суми, яку він має, визначаємо ліміт на рік до кінця року, яку ми можемо відшкодовувати. А відшкодування безпосередньо буде вже здійснюватися по факту того, що заявник буде підтверджувати, скажімо, своїми документами факт сплати цих відсотків. Суми за грудень місяць, які, ну, скажімо, в грудень сплата відсотків може бути в середині місяця грудня і так далі. Для того, щоб ми не будемо встигати відшкодувати, то ми передбачили, що розгляд буде завершений по наступному року, для того, щоб було достатньо часу для всіх учасників, та тим більше з особливостями роботи, відповідно, казначейської служби в кінці року. Ну, основне питання я розказав. Я думаю, що тоді може...
Так, передамо, якщо ще пану Степану пару слів. Я лише доповню, що сьогодні нами вже виділено на фінансування цієї програми певну суму коштів. Вона сьогодні складає, лежить на, скажімо так, на програмі в департамента 5 мільйонів гривень, які сьогодні в разі умовно отримання заяви буквально вже сьогодні-завтра ми готові розглядати і відповідно компенсовувати відсотки по кредитам. По мірі необхідності у більшому фінансуванні такі кошти ми будемо знаходити, оскільки ми розуміємо, що не можна податки спрямовувати. У нас сьогодні є головне завдання – це підтримка Збройних сил, це наші комунальні заклади соціального захисту, але в той же час ми добре розуміємо, що ми маємо частину коштів повертати бізнесу у виді стимулювання. Це, по суті, грант, це безвідсоткова підтримка, безповоротня фінансова допомога лише з одною метою – збільшити сплату податків, створити робочі місця. Тому ми не забуваємо за третю складову, за підтримку бізнесу, і ця програма є яскравим тому прикладом. Вибачайте, прошу, пане Степан.
Дякую, Василь Васильович. Доброго дня всім. Я би почав свою доповідь зараз з подяки керівництву обласної військової адміністрації, Василю Васильовичу, Тарасу Михайловичу, Віктору Федоровичу. <clears throat> Ну, перш за все, за те, що вони дуже швидко і ефективно відреагували на пропозицію, яка надійшла від нас, від Ощадбанку, в тому числі від наших клієнтів, для створення певних умов по відшкодуванню відсоткових ставок для галузі переробної промисловості. Чому виникла ця ідея? Ми, аналізуючи ситуацію на ринку на банківських послуг Закарпатської області, відмітили таку тенденцію, що у нас дуже мало підприємств, які займаються виробництвом продукції для кінцевого споживача. Ми за певний період часу природньо втратили і втрачаємо деякі позиції. І для того, щоб бізнес зайшов в диверсифікацію, для того, щоб бізнес зайшов, а такі відгуки до працівників Ощадбанку були, зворотній зв'язок від бізнесу, ми вирішили спрямувати певну частину коштів, які направлені на кредитування бізнесу в Закарпатській області, задля створення нових робочих місць і створення нових бізнесів або диверсифікації діючих бізнесів в частині переробної промисловості. Чому це важливо? Тому що, по-перше, ми отримуємо продукт, який на сьогоднішній момент буде мати зовсім іншу додану вартість, яка надзвичайно збільшить надходження до бюджету, про що вже говорив Василь Васильович і Тарас Михайлович. Інша складова, яка дуже важлива, це кваліфіковані кадри. Ми чітко розуміємо, що на сьогоднішній день, напевно, і всі бізнеса, не тільки фінансовий сектор, відчуває нестачу кадрів. У нас кваліфіковані кадри потихеньку переміщаються, скажімо так, за межі України. Дуже би хотілося їх стримати. Стримати їх – це заробітна плата. Заробітна плата – це кваліфікація, це працівники зовсім інших кваліфікаційних вимог, які на переробних підприємствах, які на бізнесі з виготовленням продуктів кінцевого споживачу мають більшу цінність на ринку. Я би хотів на це звернути також увагу. Що стосується по самих продуктах і умовах. Ну, на сьогоднішній момент ми всі, в тому числі не тільки Ощадбанк, я сьогодні ще мав комунікацію з колегами з інших банків, в тому числі державних, і було прийнято таке рішення, що ми максимально знижуємо конкурентне середовище для того, щоб максимально забезпечити бізнес і Закарпатської області кредитними ресурсами в межах програми з ОВА. Програма підтримки підприємництва для переробної галузі. Я коротко зупинюся на умовах, дуже коротко. Значить, це для підприємства з річним доходом 50 мільйонів євро. КВЕД секції С, ну, я думаю, ті підприємства, які в них працюють, розуміють, про що йде мова. І тваринництво, група КВЕДу секції А 014. Значить, срок кредитування – це до 10 років інвестиційні кредити, до 3 років кредити на поповнення обігових коштів, сума кредиту до 150 мільйонів гривень, ну і процентні ставки в залежності програми 579, в залежності від доходу того чи іншого позичальника.
По сільськогосподарському товаровиробнику ми також можемо фінансувати в програмі 579, як і інші банки, які є учасниками цієї програми. Той же самий строк кредитування інвестиційних проєктів до 10 років, поповнення обігових коштів до 3 років, сума кредиту до 60 мільйонів гривень. Тут я би хотів зразу відмітити, що до 1 березня 2025 року загальна сума кредиту на одного позичальника або на групу може бути 90 мільйонів гривень. Це теж треба врахувати. Ну і процентні ставки 13% на обігові кошти і 5,79 інвестиційний кредит. Ощадбанк, я так думаю, що і інші банки Банк Закарпатської області, Ощадбанк однозначно буде формувати хаби для бізнесу в залежності від напрямку діяльності, чи переробка, чи в даному випадку сільськогосподарський виробник, тваринництво. Ці хаби будуть створені на базі відділень Ощадного банку. На сьогоднішній момент ми передбачаємо хаб в місті Рахові, Тячево або Хуст, звісно, Мукачево і Ужгород, Берегово. Так, я забув за Берегово. Дуже би хотілося, щоб сьогодні бізнес Закарпатської області скористався цими, ну, я би сказав, дуже дієвими чинниками від банків і ОВА і провадив свою діяльність от, у частині формування, можливо, даже, або відновлення іменно переробної галузі Закарпатської області. Дякую.
Я добавлю ще декілька слів. Хочу зразу, щоб було розуміння, ця програма буде діяти не лише в межах Ощадбанку. Ця програма діє абсолютно в межах всіх банків, які мають право і використовують програму 579, які підпадають під умови програми 579. Тобто це в нас, я не знаю, скільки таких банків, але 7 банків в Україні, 40 банків.
7, по-моєму, якщо я не помиляюся.
В Україні 40, а у нас 7.
В Україні 40, ну,
У нас в області є 7 банків, які працюють з програмою 579. Відповідно, всі ці банки мають право, і ми обов'язково їм надамо нашу програму, направляємо їм для того, щоб вони орієнтували своїх клієнтів, з якими вони будуть працювати. Ну і друге, ми буквально там день-два відправляємо типову програму для всіх територіальних громад, щоб вони розглядали в себе на сесіях і, відповідно, брали участь у співфінансуванні такого кредитування. Тарас Михайлович зупинився на тому, що в нас сьогодні розподіл 40 на 60. Ми Обласний бюджет готовий брати на себе, так як і в програмі Energy Help, і ту суму коштів, яку бізнес платить до державного бюджету, тобто частку обласного і державного закривається з обласного бюджету. Сьогодні єдиний податок, який у нас є мірилом у цій програмі, 100% надходить до бюджету територіальної громади. 64% від ПДФО, знову ж таки, який є мірилом даної програми, так само надходить до територіальної громади. То ми будемо закликати громади брати участь, оскільки це в першу чергу найбільше надходження від цього в першу чергу отримає територіальна громада. Тому ми будемо їх, сподіваємося, що вони нас почують, зрозуміють. Ми цю програму презентували і головам громад на селекторі, інформували, що така програма в нас буде. Але ми розуміємо, що сьогодні одного голови громади недостатньо, сьогодні потрібно рішення депутатського корпусу. Тому ми будемо їм направляти ці програми для того, щоб вони розглядали на своїх сесіях, їх затверджували. І, відповідно, ми будемо так само чути думку при розгляді заявки, якщо це умовно заявка з Берегівської територіальної громади, то обов'язково при прийнятті рішення про участь щодо покриття від цих відсотків ми будемо чути і думку територіальної громади, наскільки це потрібно саме і територіальній громаді в тому числі. Щоб там не було якихось, що там, ну, це мій там політичний опонент, тоді ми не допомагаємо. Ну, от ці питання не будуть. Ми будемо дивитися виключно на фінансово-економічну складову. Є користь, будемо підтримувати і тоді будемо спонукати територіальну громаду, щоб підтримували такого платника і така громада.